Слава Ісусу Христу! Я по роботі в славному місті Тернополі, але їду. Сьогодні п'ятниця, заберу хоч малого з навчання. О, зараз буде десь.
О, вже йде.
О, бачиш, я вчасно. Кіно, кіно, зараз напишуть, кіно грає, але нічого, то все життя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Як там навчання, синуля?
Все добре.
Ой, ти мій синочок дорогий. Файний, так я його люблю крепко, я так за тобою скучаю вдома. Не хватає мені, такий він по кухні помагає. Буде так в поті спотів, такий замазюканий, потний, я в шоці.
На фізкультурі
Одним словом, здоров'я, миру, везіння, Божого благословіння. З п'ятницею, будьте здорові. Завтра будемо працювати. В неділю, я поставив на мамі пам'ятника вже, бачив? В неділю будемо благословляти. Сергійко буде кормити всю церковну общину, всю церковну громаду. М'ясо треба купити. Буде діло. Здоров'ячка, везіння і Божого благословіння, мирного неба. Дякуємо Богу, кланяємося ЗСУ, що боронять Україну. І вам здоров'я. Сідай, їдемо додому. Присідай, чи наперед будеш? Сідай, того, там Василько сяде.